І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, знову ми вирішили до лісу. Вирішив піти, подивитися розвідку, чи ще ростуть якісь гриби в кінці січня. Сьогодні у нас субота, 28 січня, 11 година, 10 хвилин. І ми в такому трішки засніженому лісі. Ну що. І на вході, буквально пройшов, я може хвилин 15 походив. Тому попадають нам грибочки, фламуліни, зимові опеньки. Такі молоденькі на стовбурі припадали снігом, правда. О, така краса. Попримерзали. Ось. Перша знахідка є. І тому ще буквально пару метрів нижче я бачив ще вуха. Юдені є? Ось, Але... А, тому ще я бачу на стовбурі. Ось там під снігом. Покажу ближче. О! Ось так зазирають під сніга. Ще трішечки є. Ну що? Але зайшов ще в ліс. Стилкнувся я з такою проблемою, друзі. Кошика з собою я не брав. Думав, що в курсі стоїть кульок. Але я по кишенях, а його немає. Я забув, що я нарибався і його витягнув. Ось така голова трохи. Ах, так що збирати, поки, що ми не маємо, що ну, не будемо падати в паніку. Зараз там на виході я бачу корчі з лозою. Вернемося, це б не багато. Туди назад, хвилин 15 ходу, Попробуємо сплести такий якийсь одноразовий кошик. Знаю, що з того вийде. Колись раз бачу в інтернеті, як це робиться. Ну, попробуємо, може щось отримать. Як це якщо не получе, то на тому буде кіновий кінець. Додому немає, що збирати, ще не буду збирати. Ну, якщо щось вдасться сплести. То йдемо спробуємо щось позбирати. Ну що, йдемо, вертаємося назад. Ну що, нарізали в таку гарну кубку лози. Не ну, знаю, можна хватить на невеличкий кошик. Якщо не хватить, то підемо підріжемо ще. See you. Так, вийшов у нас такий диск, друзі. Зараз що ми це все обрізаємо лишнє. Ось вийшло у нас ось таке. Так що вихід з положення є. Що продовжуємо? Беремо ножик, зарізаємо по такі під кутом 45, а такі, щоб були гострі. Щоб легше було пропкати їх межа лозою ось такі. В общем, мутьохом-мутьохов, друзі. Якесь ківо змутьохов. Ну, трошки часу забрало. Десь коло години я з цим всі побавив. Ось ківо у нас вийшло. кечі пірнат, трошки страшнувати, ну, але походу моцне, грибів можна кидати. Ось. Ну що, тару ми маємо. Що, йдемо пробувати свою удачу. Може ще стрічки підзбираю собі грибів, а вам заодно покажу зимову природу у лісі. Ну що, сідаємо зручніше, йдемо пробувати шукати, що з того вийде, як завжди, все знімаю, показую, розказую. Вперед, О, такий у нас інструмент вийшов. ну, Може ручка не відпаде, поки будемо збирати. Пішли. Ну що, друзі, вернувся назад, звідки почав. Там, де ми знайшли перші, будемо починати звідси, зриваємо, йдемо далі. Тут трошки є, молоденькі, Правда, позамерзали. Ось. Позамерзало. Взяв рукавицю. Не була рука мокра, молоденькі. Вже трошки вони старі, друзі, скручуються, молоденькі вже всихають. Чи то, що пішов мороз, вони позамерзали. Ось. Ну, але мені здається, що вони будуть відходити. Що вже все. Це ми попали, напевно, на останні зимові гриби з вами. І так вони тут були дуже довго. Опа, посугнувся, але ну, нічого. Такі молодесенькі, але вже... Від морозу посихалися, такі поскручувалися. Ну нічого, потрішки може щось назбираємо. Ось, вже трішки є, дам, тому я бачив, ще вушка заберемо. Юдені паго. Ну, продовжуємо. Що вийде, то вийде. Так, тут по дорозі нам попадають ось такі дивні гриби. Ну не знаю, що це таке. Такі. Ну не трутовики, чи то якийсь вид трутовика. Хто знає, пишіть. Такі тонесенькі, чорні. Ну такі. Багато ростуть собі у сім'ю. Але йдемо далі. Так, Тут знайшли вушка. Ось такі. Дві штучки. О, там є ще. Кастового. Осіки. О. Лицькі величезні. О, красота. Берем. Тут ще молоденькі є. Так, рускутят. Попри... позамерзали. Опа. Позамерзали. Отак. Так, ще нам попадають такі. Молоденькі. ось. Попадається у нас густо, де-не-де. Там дві, там дві. Ну, я ще не знаю толком, де вони добре ростуть по цих лісах. Для ці зимові гриби познаходились тут. У нас в одному місці. Вже ходив пару інших місць, але без успіху. Є багато місць, але тут треба мати час, коли за ними ходити. Довжимо далі по цій вербі дивитися і по ній я знову знайшов ще пару. Опа, ось такі здорові, гарні. Позамерзали, хоскотят. Був морозець зранку, десь градусів 5 є, напевно. Ось такі грибочки. Ну що, пару хвилин вже трошки назбирали. зразу думав, що... Нічого з того не буде. Але добре, що нам вийшло сплести корзину. Добре, ну що, продовжуємо далі. Та, тут нам попадають лежать такі старі. такі в здорові ростуть фламуліни. Здорова, стара. Ось ще одна. Такі постарили. А здоровені ростуть. Таких великих ще мені не попадало. Ось. от вже нема що брати. Старі. Я шукаю, можна де якісь молоді. Так, і проходячи пус. Такі накидані на валені. Корчі. Нападало там багато патиків. Тому на одному бачу знову зазирають молоді. Гарні. Ось. Ну нема вже цього разу такими разами. купами. Вже знову походив хвилин 15, попадають по пару. Де-не-де. І багато старих попадає покручених. То вже, напевно, все. Це буде сьогодні послідна рибалка у нас зимова. Ну як? Може ще підемо якось в ліс. Ну, за цими, я так пані, рибами вже немає смислу ходити, вони відходять. Все. Десь і Це сьогодні буде останні, напевно. Що, йдемо далі. Так. Продовжує наші пошуки. На шляху нашому попадає тротовик гарний. Візьмемо за три штуки, нам треба знайти сусід, попросив. Щоб я йому взяв за два-три трутовика. Хочу якийсь собі там мазь робити. Ноги мастить. Не знаю, ще чого він там масти. Ну попросив, візьмемо такий один знайшов. Ось такий гарний молодий. Зараз обліжу. Відламав. Берем козину. Ще би, може, одного, то був би добре, когарно. Там є, є ще ми, молоденькі, але таких посередніх. Кидаємо демо. Ну що, походив я провалом, по вербах по посозирав. Назбирали на ось так трохи на дні. Нема по вербах, вже там повідходили. Знайшли пару штучок і все. Там зайшов знову по тому ліску між двома провалами, що ми ходили тими минулими разами. Ну і там зразу, зразу бачу, є пару штук. Ну, Там зазирають. в якому стані? А, це ще їх до друзі ділові, дитські гарні. Який красивий гарний корчик. О, красота. Один нормальний попався. І слідущий патик нам попадає по дорозі на нашому шляху. Були молоденькі, але вони всі покрутилися. Не знаю, чи вони від морозу чи вони просто вже відходять і тому так покрутилися. Ось такі молоденькі, ну, лишаємо, немає чого тут худоба. Йдемо далі. 5.25. Знайшли ще пару. Ось під корою зазирають. Ось такі чудові, молоді гриби. Ось такі шапочки гарні. Оці вже такі дуже маленькі. Не будемо брати, демо далі. Так, попадає нам ось такий корчик. Молоденький, чудовий, буду забирати, не так вже все. Не старіють, відходять. Берем. Покупки. Там бачу, ще на одному делі зазирають, вже трошки кращі є. Угу. Ці вже більші попали. Опа. Гарні шляпи. Мало, мало. Мало їй вже, друзі, попадає. По пару штук, де не де. Вже все. Напевно, вони закінчуються у нас. І напевно вже цього року їх не експонів не буде. Пишіть, як ви думаєте. Чи ще можуть вони бути, чи не можуть бути. А мені вже здається, що вже все. Що вже не варто буде йти більше. То, що сьогодні ну, підзбираємо і все. Та, бачу, бачу, і знову нам попадають. Ось. Тут старі погнили, а з боку виросли ще. Пару шляпок. Ось. Бираємо. Ну, а такі цікаво збирати, такі корочки гарні. Скільки красиві тут попадає. Такий живати, увага. Лийкі. Руками не позамерзали. Коріні так лишаються там, відриваються одні шапки. Нема смисла нож підтягати. Легше рвати їх так, замерзлі. Іще нам попадають. Ось такі. Йду, знімаю все на ходу. Навіть не ставлю камеру. Просто йду і збираю по деревах. Я збираю, дозбираю, то щось полишало. де не повилазили. Ну що, трішки є. Продовжуйте далі. І ще нам попадають молоді, красиві, ось такі зимові опеньки. Шо? Розрізаю їх, йдемо далі. Так, там ось ще зазирають з-під кури. Ось, сі, сі. Опа, які молоденькі. Молоденькі шапочки. Ось, беремо. Тут вже такі постаріли, але ще Але вже такі відморозики сильно скотились. Ма викидаємо, йдемо далі. Так, і знов нам попадає. Такі гарні під стовбуром. Молоді шапочки. Красота. Ось такі біленькі. О, тут кабули вішанки. Вже правда, їм кришка. Замерзли, постаріли. Так, вше є. опа примерзали. Так, міцно тримається до стовбура, примерзли. Добре, продовжуємо. Чим встав, йти далі? А тут знову попадають молоденькі. А тут вже матки, що брати, так сильно дрібоньки. Ну, хто ходить, той знаходить. Так я ще знайшов десь чудовий корчик. Нам попадає. Як сміття нападає, сміття з дерева. Лісті, де цікі гарні. Все попримерзало. Чудові біленькі. Ще є з другого боку. Ще з другої сторони. Дивно, що кошик витримає. Я думаю, що він поки на кулак кулагрібі, він всі розлізе. Але, друзі, ходжу я вже з ним годину. Тримається. капець, Ну, може він ще буде не лишень одноразовий. Може ще десь там послужить. Таке? Бо би не забув кульок вдома. Навіть би не здумав, що я вмію кошики плести. Хм. Навіть би не подумав, що в мені таке вийде. Ще з першого разу. Та знову попадають в уха юдені. Мое. З китайської вуха дерева переводяться. Істівні лікувальні гриби в китайській медицині. Можна їсти їх навіть з сирими то люблю робить з них салати, я їх тушкую разом з усіма. Нормально. Екзотика. То всі гриби на любителя. Отак. От і знову нам попадають там по поодинокі пару. Ну, переважно по пару штучок. Нема великими кошами, попала ще в двох місцях, так трошки більше. І все. Ну нічого, йдемо далі. Там, бачу, там озну фламуліни. Зимові опалення, якщо не знаю, ми щось там виберемо. Одно то, що я не бачу тротовиків більше, невже ми заказ не виконаємо. Ще без о 2-3 нам знайшов тільки одного. Одного мало. Тут ми що виберемо одну? Може то ще зверху, за 2-3. Все, тут більше нема що вибирати. Такий корчовий згорів. Нема нічого. З нього. Добре, йдемо далі. Так, і знов на двох деревах і вони вже все. Ось такі. Вже старі. Тут щось не знаю, щось можеш вибрати, ні, це вже так і не гарне. Вони вже напевно будуть відходити, все. На цьому дереві. Так і все. І ось, о, о там ще бачу. Є, попадаючи. Недалечко. Оці гарні. Ростуть там класні. О, дивіться, как раз. Всі файно, тому що я зазирав. Ось. Всі нормальні Так сказати збираємо останнє. Ідемо далі. Так, там бачу на стовбурі дерева знову попадають. Пару штучок, небагато, але там пару, там пара. Ми щось таке наберемо. Зразу взагалі, думав, що нічого з того не буде. Зал... по кишенях кулька нема, думаю, все дурно прийшов, кіна не буде. Але якось положення ми вийшли, дякую Богу. Дійшла ідея. Зробили кошечок і працюємо. Йдемо далі. Так, ці замітки здалека. Там собі ростуть на стовбурі високо. Опа. Які чудові, гарні зимові хиби. Позамерзали, кришуться. Кришуться страшне. Натискає, шапка зразу покришилася, покришилася і все. Так, і зовсім недалеко пару кроках, Опадають нам ще такі. Ось. Опа. Опа. Так, деський гарний корч. Он, майже його прийшов, бо йшов боком туди. десь, а там зазирає. Ось які шляпочки. Добре, йдемо далі. Так, а там отакі ехпо. Ось. А. Позом за. Пару там пару. І у нас кошку прибуває. Ух ти, там о Дивіться які. Ну тут зазирають. зазирає. Ну, здоровий, здоровий. Так, це вже повезло трохи. Опа. Ну що? Тут що вверху є. Так, і знову нам попадає ще один. С з грибами. Так, обриваємо, йдемо далі. О, нарешті повезло нам. Я думаю, що їх не знайду. Прийшов одного. Але таки повезло. Так що ми просьбу виконаємо. Нагадую, сусід просив йому взяти за два-три тутовика. Ось таких. Ось. Візьмемо ці чотири це. Ось такі вони. Я точно не знаю, для чого він хоче якось робити мазь. Ноги мастити, чи що він там. Такий. Ну що з ногами. Взагалі, як він то робить, я не знаю. Кому цікаво, хочеться попитаю. Так, ну що. там ще той один Ай, маленький не лишається. Ну що, ось такий в нас був, друзі, похід. За чудовими зимовими грибами. Назбирали ми ось скільки. Ну, козині трохи є. Козина вийшла у нас Любоченька і Широченька. Ну що, на цьому будемо закінчувати наш грибний похід до лісу. Сьогодні в нас 28 січня, нагадую. Добре. Все, зустрінуся на слідущих чудових рибалках. До слідуєї зустрічі. па-па, бережіть себе, і бережіть своїх близьких. Все буде Україна. па.